Чому мені роблять зле? Чому ходять по ворожках? У мене так само ті ж проблеми, як і у інших людей. Проблеми зі здоров'ям, проблеми на роботі. Чому це так відбувається? А я надам тобі відповідь, чому це відбувається. Тому що людина, яка не йде в розвиток, вона тягне всіх назад. І вона буде тягнути. І заздрість тут іде. І за того, що ви легко зі сторони їм кажеться, що ви легко справляєтеся зі своїми проблемами. Вони ж не знають вашої кухні зсередини, як ви кожен день вибираєте прийняти рішення і поступити так, щоб найкраще було не тільки собі, а й іншим, щоб все йшло во благо. Да? Ви запам'ятали, люди, які не йдуть в розвиток, вони не дають іти в розвиток іншим людям. Будь то мама, папа, будь-хто, це сюди і рідні включаються так само. І вони будуть тягнути, люди ці, вас назад, іти по ворожкам, порчі, привороти. Все будуть робити для того, щоб вас внутрішньо утримати. А що робити для того, щоб не піддаватися під цю владу цієї негативної енергії? Читати молитви, акафисти, іти внутрішньо правильно працювати, комунікувати з людьми, да? Кармічно правильно. Тому люблю, цілую.